ІСТОРІЯ ПОЛЬЩІ. В середині десятого століття князь Мечислав Перший прийняв християнство латинського обряду, а сам Мечислав одружився на чеській принцесі. А син Мечислава, Болеслав Перший Хоробрий, продовжив справу батька. За своє правління Болеслав завоював чимало території і став першим королем Польщі. І в тисяча двадцять п'ятому році Польща стала королівством польським. Династія Мечислава Першого правила Польщею аж до кінця чотирнадцятого століття. А в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році в результаті Люблінської унії утворилась нова держава Річ Посполита, що дослівно перекладається як республіка. В результаті укріплення позицій Швеції, Прусії та Російської імперії та Гетьманщини та сто років війн і боротьби за владу в державі почався період занепаду. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році до влади завдяки підтримки Росії прийшов Станіслав Август Понятовський, який став останнім королем Речі Посполитої. Політика Понятовського принесла значні покращення в області економіки, культури та науки. Але все-таки йому не вдалося запобігти першого поділу Речі Посполитої. І три сусідні держави – Королівство Прусія, Австрійська та Російська імперії – захопили прикордонні території. І останньою спробою провести державну реформу стало прийняття Конституції третього травня тисяча сімсот дев'яносто першого року. Документ мав відновити добрі відносини між королем та шляхтою і покласти кінець анархії. Але нічого не вийшло, а Російській імперії не сподобався напрямок реформ Понятовського, і вона разом з Прусією і Австрійською імперією здійснила другий поділ Речі Посполитої, а польські реформатори на чолі із Тадеушем Костюшком підняли повстання, але невдало. Три держави жорстоко придушили повстання і розділили між собою залишки польських земель. Кожна із держав-агресорів проводила політику денаціоналізації польських громадян, і тому більшість польської шляхти була змушена втекти за кордон. Але в часи наполеонівських війн з польських біженців були створені польські легіони, а повстанці почали два великі повстання, але невдало. Також вони пробували приєднатись до весни народів, але теж невдало. Після останнього повстання польські активісти вирішили створити неофіційні освітні центри, де викладали польську мову та історію. В Першій світовій війні на стороні Антанти воювало понад двох мільйонів поляків. І після закінчення Першої світової війни Польща повернула свою незалежність. У міжвоєнному періоді Польща воювала проти ЗУНР, УНР та Радянського Союзу. Але першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Третій Рейх разом з Радянським Союзом захопили та поділили між собою Польщу. Польська влада втекла до Великобританії, а там продовжила свою роботу як уряд у вигнанні. Поляки організували велику повстанську армію, яка за силою рівнялась навіть до УПА. Після Другої світової війни Польща повернула свою незалежність, але під повною залежністю від Радянського Союзу. Але під час Другої світової війни було вбито п'ять мільйонів поляків і було повністю знищено багато польських міст, у тому числі Варшаву.
Також у результаті Другої світової війни кордони Польщі зрушили на сто-сто п'ятдесят кілометрів на захід. Також через залежність від Радянського Союзу і ізоляції відновлення та розвиток Польщі був значно повільніший, ніж в інших європейських державах. Також через дефіцит базових товарів, відсутності свободи слова, зловживання владою своїх повноважень, величезний зовнішній борг Польщі, по всій країні поляки почали виходити на протести, і в результаті розвалу Радянського Союзу Польща стала абсолютно незалежною. В дев'яносто дев'ятому і в дві тисячі четвертому Польща вступила в НАТО і Є С.